Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі п'яте жовтня, п'ятсот вісімдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни випустили з Криму двадцять чотири іранських дрона «Камікадзе» в напрямку півдня України та Кіровоградщини. Було декілька груп мопедів з різними маршрутами, щось навіть залетіло в Одеську область через Коблеве. Тож над Одеською областю збили п'ять дронів, над Миколаївською десять і над Кіровоградщиною дев'ять. дев'ятнадцять з двадцяти чотирьох вдалося збити. Але є, на жаль, і прильоти. Так, по офіційній інформації, постраждав інфраструктурний об'єкт Кіровоградської області. Решта минулої доби в Одеській області пройшла більш-менш спокійно. І вчора з портів в Одеській області вийшло три кораблі з зерном. В сусідній Миколаївській області, крім дронів, росіяни вчора обстрілювали територію поруч з Очаковом, біля села Куцуруб, наче без постраждалих. Ну, як завжди, обстріли Херсонщини тривають кожної доби. шістнадцять людей вчора травмовані. І сьогодні зранку росіяни продовжили обстріл Херсона. Як завжди, били туди, де багато людей. На жаль, жінка та чоловік загинули сьогодні зранку в Херсоні. Минулої доби було й трохи гарних новин. Так, якісь невідомі безпілотники знову полетіли на Росію в Курську область і вимкнули там в деяких населених пунктах світло. Хтось, напевне, тренується перед зимою, щоб було більше вимкнень на Росії. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня і прошу трохи закинути грошей волонтерам на збори, які бачите.